Усім доброго і мирного часу. А оскільки зараз немирний час, часто пропадає світло, а то й взагалі можуть виключити, я подумав, як би це зробити аварійне освітлення, щоб без акумуляторів, генераторів, свічок, ліхтариків і так далі. І щоб надовго хватало. Щоб це було просто доступно кожному. Ось показую, це світить всього один лише світлодіод. Це в коридорі. Цього достатньо, щоб вночі було видно любі двері в коридорі. Ось так світить у ванні. Цього достатньо, щоб все було видно. Ось так світить в туалеті. А так на кухні. Цю ідею я взяв із свого ж експерименту над батарейками, які вже світять більше року. Тобто це світло буде світити рік і більше, якщо батарейки алкалайн. А ось сам експеримент з батарейками, який вже йде триста дев'яносто п'ять днів, а почався двадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року. І дивимося, батарейки алкалайнові до цих пір світяться. Можливо, вже просіли, але до цих пір світяться. Навіть найгірші, наша сила соляні, просвітили сто тридцять п'ять днів. Тобто батарейки світять рік і місяць. І як бачимо, це ще не кінець. Тобто є гарантія, що вони просвітять рік. Для цього потрібно мінімум деталей. Сам світлодіод прозорий білий на три вольта п'ятиміліметровий. Не забуваємо, що є плюс і мінус. Також батарейки, краще алкалайнові. Можна більші, можна менші, різниці немає, світити будуть однаково. Скотч, щоб перемотати батарейки, щоб вони трималися купи, і кусочок мідного дроту. Також для пайки потрібен паяльник і сам припой. Ось цей вже з каніфолью, тобто ним припаювати набагато простіше і швидше. Не можете зробити самі, попросіть кума, брата, свата, хто тільки може тримати паяльник, це на дві хвилини роботи. Получився ось такий елементарний, простий, але надійний пристрій, який постійно світиться, видає гарне світло. Мабуть, треба назву якусь дати. Е, свічка по-тернопільськи або тернопільська свічка. І ось таку свічку можна носити в кишені, в сумці, в рюкзаку, кинути в машину в бардачок, чи лишити зверху як сигналку, в приватному будинку лишити на вікні, щоб здавалося, що хтось там живе, але при тому зберігати світломаскування. Світлодіод коштує два гривні. В будь-якому радіомагазині ось купив сто штук на всі випадки життя. Так ось пішли перші замовлення. Зробив всім своїм родичам, знайомим, сусідам.
Щоб кожен мав собі вічну свічку, аварійне освітлення. Так, є ще такий варіант, можна сказати, з вимикачем. Просто-напросто одна ніжка не припаяна. Пальцем прижали і світиться. Можна зафіксувати резинкою, гумкою, щоб світилося постійно. Тобто ось так. Просто резинкою, гумкою перетягнули, контакт є, світить постійно. Для більшої стійкості і протиударності можна перемотати резинками, і тоді воно не страшно при любому падінні. Також не боїться води, вологи, сирості, що легко перевірити. Нічого йому не страшно. А був би вимикач, то контакти можуть окислитись, а цьому нічого не страшно. Ось градусник показує в морозильній камері мінус двадцять три, в кімнаті дев'ятнадцять, майже двадцять градусів. Тобто я поставив датчик в морозильну камеру і туди ж запхав наші батарейки, які світяться без проблем, вже інієм покрилися. Це пару годин стоять. Тобто морозу не боїться. Ось так можна світити любу темну кімнату, любий темний куток. Можна просто положити на люстру. Так буде світити. Можна зручно носити в кишені, буде як кишеньковий ліхтарик. При необхідності можна читати. Тобто найзручніше, коли світлодіод світить в стелю, а від стелі світло вже відбиває на всю кімнату і не разить в очі. Якщо світло заважає, його достатньо чимось накрити. І все. Чим кружкою, посудою, чи просто положити в кишеню. Або просто покласти до шуфляди. Так що користуйтесь, примінень є багато.